Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. У нас нове надходження Honda Accord в універсалі, дизельок на механіці, 6 рік, друзі. У нас електроляда. Дуже і дуже величезний багажник, друзі. Місця, я не знаю, як пів квартири. Ось так виглядає салончик, комбінований. Сидіння ось таким чином у нас складається, друзі. Ось таким чином складається і дуже і дуже багато місця. Як для родини, так і для, можливо, для якоїсь справи. Класний варіант. <clears throat> Повний електропакет зі складаннями, електрокришка, як я вже говорив, у нас мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, 6 ступенів, двохзонний клімат, магнітола. Ось так виглядає. Доволі збереженому і цікавому стані машинка в компанії AutoFocus за адресою Гната Хоткевича 22Б. Можете придбати дану автівочку в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково. Також можемо обмінятися.